Я думаю, що вам сподобалась прогулянка, да? Весняна така, чарівна. О, дивіться, які тюльпани. Піоновидні, наверное, да? Класно.
Е, чекай. Вроді вісімнадцять чи сімнадцять тисяч гривень.
Життя дано людині для миру, для, для любові, для насолоди. Що ж це таке робиться в світі, Господі? Куди ж ви кидаєте ці ракети? Зачем? Боже, ужас. Не віриться даже. Да, зайчик? Все так гарно, але в серці все <clears throat> щемить.